Упор. А, відкрито. А ну відкриваємо. Легко. Так, ущільнювач наклеюєте на лист і на саму профільну трубу. І тут воно повинно притискатися на раму і на опору. Опора по всьому периметру. Петлева частина так виходить. Подвійне фарбування. Кришка йде по габаритам самої рами. Закриває повністю проєм. У відкритому положенні буде тримати створку додатково підпорка, фіксатор. Відкривається за допомогою газових амортизаторів. Так, це вид збоку. Кришка повністю перекриває отвір, йде по габаритам самої рами. Тобто тут герметичність сто відсотків. Плюс ущільнювачі два контура. Монтувати можна як накладним способом, тобто кладете на підлогу і прямо через цей кутник закріпляєте по периметру монтажна піна або силікон. Або можна вкладним способом. Так, так само в отвір, щоб кришка вирівнялася з підлогою. Але тоді необхідно буде, якщо тут буде, будуть води скопичуватись, зробити дренаж, щоб це все виходило.
Подаван. Подаван, Як попало.
Так, сюди закручується заглушка, щоб не попадала вода в замок. В принципі, все, такий люк.